Чернігівська громада виконала заявку одного з піхотних батальйонів, сформованих переважно з мешканців міста та області. Нині вони знаходяться на одному з дуже важких напрямків.
Війна нас навчила, що е, в першу чергу нам потрібні е, е, Б П Л А, пілоти, тобто ті, які бачать двадцять чотири на сім, що відбувається перед нашою піхотою. Тобто, даби не дати піхоті е, попасти в прямий контакт з противником. Чим більше точок взльоту, тим більше ми своїх хлопців оберігаємо е, з повітря. Е, Тому ми звернулись і звертаємося, і будемо і даже, і будемо завжди вдячні за допомогу.
У закупівлі різні дрони для виконання різних завдань та дуже необхідні зараз зарядні станції. З міського бюджету на цю закупівлю спрямували один мільйон двісті тисяч гривень.
Тут Мавік, який буде допомагати вам бачити вночі ворога, він з тепловізором.
І нижче.
Є звичайні Мавіки, є EcoFlow зарядні станції, які зараз потрібні, тому що це і зв'язок, це і зарядка, це і зарядка батареї і так далі. Це те, що потрібно. І звертайтеся, будемо допомагати ще, тому що, повторюся, це наш головний пріоритет. Головне, щоб воно допомагало нашим хлопцям вижити і якомога ефективніше вразити ворога.
Ломако також подякував мешканцям Чернігова, які сплачують податки за те, що місто має змогу підтримувати Збройні сили України. Воно й надалі продовжить підтримку сил оборони.